Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час. Понеділок, знову час а, а, комусь до праці, комусь ні. Е, вірю, що багато зараз святкує сьогодні, бо, власне, у нас є свято Хрещення Ісуса Христа. Хрещення. Хрещення Ісуса Христа – це свято не коли треба йти купатися в річці, або раз в рік піду покупаюся в річці, і я буду зцілений, звільнений від всіх гріхів. Ні, це є такий забобон, бо віра, по вірі зціляються люди, Бог зціляє людей, а не річка, не якийсь обряд, не якась така річ. Тому, щоб бути вільним від гріха, треба йти до сповіді, а не пригати в проруб, а особливо ще поддатим. Ну, просто це мій досвід, скільки я бачив в своєму місті, коли водохреща, люди йдуть і, і, і впевнені, що якщо він пригнув, то йому в церкву не треба ходити, йому взагалі нічого не треба. Він скупнувся, очистився, і воно все якось магічним чином його очистило від гріхів, від всяких хворіб, від всяких прокльонів, від всього-всього-всього. Ну, це добра віра, звісно, але це <laughs> неправдива віра, бо не вистачить просто купатися в річці раз в рік, щоб бути святим. Власне, бо якби це було так просто, то не було б у нас цих послань. І Марія би сказала, підіть раз в рік на Йордані, скупніться, і все буде добре, все буде просто чудово. Е, тому, власне, я не проти, щоб скупнутися в цей, в цей день, але це є символ, символ, символ водохреща. Це не означає, що ти перехрестився, ти знову хрещений наново. Ти відновлюєш хрещення, але знову ж таки воно не працює автоматично. Автоматично, якби ти звільнився від всього. Ну, символічно так, непоганий символ, якщо в нього вкладати віру свою і просто а, зробити це. Ну, взагалі холодна вода а, добре робить для людини, якщо окунатися повністю з головою. Я про це кажу завжди, я маю кожен день холодний душ, часто холодне море, річку. А, і, і добре це робити кожного дня взагалі. <laughs> Для здоров'я це добре. Ну, але в духовному світі а, не змінюється нічого. Якщо ти без віри, якщо ти або з фальшивою вірою просто йдеш до річки, пригаєш в ту річку і, і думаєш, що ти очищений, то так не працює. Так не працює. Треба йти до сповіді, до причастя, жити святим життям.
І жити Марійними посланнями, звісно, жити Словом Божим, тоді буде воно працювати. Духовний світ від одної окунутися раз в воді на один раз в рік не спрацює це. Тому вірю, що у нас на каналі таких нема, але ми знаємо багато таких людей, які е, ну, так вірять в таку, в таке очищення від води. Е, власне, та, є правда, є багато чудес, що в цей день купаються люди і не хворіють. Е, це підтвердження таке Боже, що в цей день, якщо ти окунешся, навіть якщо раз в рік ти це робиш, то не будеш, ну, хворо, не захворієш принаймні. Бо люди думають, якщо в холодну воду пригнути, то обов'язково захворієш. Ну ні, не захворієш. Але вірогідність, якщо ти це зробиш в другий день, більша вірогідність, що ти захворієш, ніж в цей день, власне, водохреща. Бо в цей день вода якби є освячена. Бо в цей день багато священиків святять водойми, річки, моря, океани, тобто і освячуємо всю воду землі. Тому, власне, є такі свідчення, що люди купаються в цей день і потім не хворіють. Але, власне, із-за цього освячення. Сьогодні ми, ми звемо двадцять п'яте вересня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, із радістю і витривало працюйте над своїм наверненням. Жертвуйте всі свої радості та смутки моєму непорочному серцю, аби я могла вас усіх вести до мого найдорожчого сина, щоб у його серці знайшли радість. Я з вами, щоб вас навчати і вести до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, що, що треба робити? Могла б сказати, та йдіть, скупніться там разочок на Йордан, тільки нікому не кажіть по секрету, така є функція супер, знаєте, супер помазання. Підіть, скупніться і ви швенті, ви святі. Ні, нема такого бонусу. Є бонус другий. Каже Марія, з радістю і витривало працюйте над своїм наверненням. З радістю і витривало. Працюйте, працюйте. Навернення не дається легко. Навернення не дається, окунувся, виліз з води, ти вже ха, навернутий, вже не маєш шкідливих звичок, вже не маєш шкідливих думок. Е, ні, так не працює. І Марія каже, що, що працює. Праця радісна і витривала над своїм наверненням. Жертвуй всі свої радості та смутки моєму непорочному серцю, Марія каже, аби я могла тебе вести до мого найдорожчого сина, щоб у його серці знайшов радість, знайшла радість. Я з тобою, щоб тебе навчити і вести до вічності.
Бачимо, що нам потрібно для вічності. Марія каже, що треба для вічності жертвувати свої радості і смутки непорочному серцю її. І щоб довіряти Марії, щоб вона вела, вона вела. Не куп, куп, купля окунання в річці раз в рік. А Марія вела кожного дня, кожної хвилини. Бо ми завжди, ми або радіємо, або в смутку. Ви помічали, що людина не може е, десь бути не там. Або радість приходить, або смуток. І, і чим більше в якому стані ти триваєш, так ти й живеш. Або радісне маєш життя, або, або смутне. Зазвичай Божа радість, вона як приходить, то вона довго тримає. А якщо це штучна радість від переглядання якихось комедій, якихось жартів таких ем, камеді-клабу, типу, то-то-то, то ця радість не тривала. І ми знаємо таке навіть кажуть, не смійся на вечір, бо будеш потім плакати. І, власне, бо ця така штучна радість, вона бере за, за дуже в одну хвилину, а потім приходить смуток по цій радості. Не із-за того, що воно якось пов'язано, а із-за того, що радість має бути постійна, а радість постійно приходить тільки від Бога. А вся штучна радість має потім спадок до смутку. Чим більше радів, потім можеш більше сумувати. Ну і від того приходять різні депресії ще, бо це, власне, депресія як приходить? В основному після надмірної радості через наркотики, алкоголь і різні речі, гріховні, сатанинські, то потім приходить великий спадок, розчарування. А радість Божа, вона постійна, лагідна, але ти кожного, кожної хвилини ти просто радієш. Радієш. Не супер там в ейфорії радієш, бо ми іноді путаємо радість з ейфорією. Іноді є і ейфорія там на молитвах прослави, коли радість переповняє тебе, аж виливається. Це на вилиття Святого Духа таке є. Це є вже така надмірна радість. Але повсякденна радість має бути у тебе, власне, від того, що ти знайшов цю радість в Ісусі. В Ісусі. Тому сьогодні практика піти скупнутися в воді, <laughs> в водоймі. Ну, хто хоче, то може йти скупнутися, але знайте, що нічого магічного, супердуховного за цим не стоїть. Це є відновлення хрещення, але це відновлення хрещення свого можна робити хоч кожного дня, а якщо не працювати над своїм наверненням, то воно не буде працювати. Не буде працювати.
З радістю і витривало працюй над своїм наверненням. І сьогодні питання до тебе. Чи працюєш ти над своїм наверненням сьогодні? Чи вже думаєш, та я навернувся, що мені ще працювати? Я, наприклад, працюю. Кожного дня працюю і бачу, чим більше працюєш, тим більше ще треба працювати. Бо навернення – це є процес всього життя. І витривало. Витривало – це кожен день вставати до цієї праці і ще й з радістю. <laughs> То має бути радісна праця. І жертвуємо сьогодні всі свої радості та смутки непорочному серцю Марії, аби вона могла прийняти це все і нас вести до Ісуса. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з гори Подбордо. Па-па.